За пересилку плівка це і це я заплатив, вже пользуватися, тому що багато всього лишилося на Херсонщині. Я не знаю, чи воно там все є, стоїть тисяча триста робить. Я взяв плівку два сорок, два сорок. Це е, плівка піде на дуги, щось раніше розсадою кинути. Хочеться щось тут трохи попробувати, як то говориться, виростити. Дешево, і я виписав п'ять тисяч. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Так як в нас зараз весна вже, бачите, вже зробили ми тепличку, але багато чого у нас немає. Немає тої самої, як то кажеться, краніків. Заказав агротеремі. Зараз розкажу, що я там заказав. Плівку, розприскувач, це взяли оприскувач, і детальніше розкажу, що ще є. А це зараз ми почнемо спершу з краніків. Кранік, бачите, переважно він вставляється в трубу, трубку. Сороковку, тридцять двойка в нас піде, тут небагато, тридцять двойка і непогані краніки. Такі в нас були. Він закручується, підкручується до цього, це вже потім я подробно розкажу. Взяв двадцять штук, це одне. І так як тут обрізка зараз буде, чи дерев, чи навіть тим сікатором теж в нас немає. Я взяв таку пилку, вона згодиться, бо кажу, ми, ми, в нас нема нічого. Нема нічого. О, бачите, сепаратор це теж треба добре, бо треба буде і обрізати тут. Багато чого є. І сундук є обрізати. Ну і насадки на полив, підливати собі теж, поливати. О, поливати це насадки, навіть ту саму розсаду, полив собі і буде нормально. Це за, за одне взяв, купив, тому що, кажу, воно треба. Особливо ще й сам цей, це взагалі добрий, це електричний оприскувач. О, і ми будемо, як то говориться, вже пользуватися, тому що багато всього лишилося на Херсонщині. Я не знаю, чи воно там все є. А так хоч повернемося після перемоги. І ми, як то говориться, будемо мати вже свій, свій оприскувач. Бачите, він теж стоїть тисяча триста. тисяча триста. Якщо, кажу, один виписувати на одному, а так нас прийшло за пересилку плівка це і це, я заплатив двісті вісімдесят дві гривні. Вони, бачите, упакували, мені навіть є. Все упаковане так, що вони дійсно всього. І там, що вони мені переслали. Щоб, що це дійсно з одного магазину. Зараз ми подивимося, що тут у нас за апаратура. Я думаю, Так і саме ми, е, я мав на Херсонщині, е, два штуки вже ми мали його. Були вони ціні, звичайно, до війни дешевші, був по вісімсот. Вони ціни мінялися, звичайно, там залежить. Це зарядне, це зарядне. І отакий апарат. Бачите, такий апарат. Ну і, звичайно, оце все сюди. О, є електричні. Зараз попробую, чи працює, чи треба за робить. Нормально. Так, це є, це є. Далі йдемо плівку. Яку я взяв плівку? Я взяв плівку два сорок, два сорок. Це плівка піде на дуги, щось раніше розсадою кинути, так як тут вечором холодніше, ну а хочеться, звичайно, щоб виросло воно трошки раніше, трошки раніше було. І в дійсності подивитися, хоч навіть чи для відео, чи для чого, подивитися, е, як воно тут родить. Плівка, ширина її два сорок, не брав три метри, взяв два сорок, так як тут дуги в мене два п'ятдесят виходять. Ну і е, картоплю я не думаю накривати, а як на кабачок, то воно піде, на огірок воно піде трошки менше, дуже добре буде. О, плівку взяв я сто мікро. О. І такого кольору вона. Думав брати нуль вісімдесят мікрометра. А взяв отаку, бачите, сто метрів тут. На сайт заходите, кому що треба, там все. Може думаєте, що це безплатно, це не безплатно. На скидку можуть вони мені зробити, тільки, я кажу, на якусь е, таку, що пересилка, чи ще може трохи дешевше бути, але е, немає в реальності. Тому що е, чому беру, де бере, беру гроші, у мене ще є ен зе, як кажеться, ен зе звітам, бо я там працював, е, займався цим всім. І хочеться щось тут трохи попробувати, як то говориться, виростити. Ну, хочеться, все хочеться. Е, не куру, не п'ю, як то говориться. Сім'я в нас, як вроді, така трошки е, по правильному, як то каже, шляху, що ми працюємо, заробляємо і всі разом, як в нас одинадцять чоловік, і всі разом, кажу, заробляємо. Е, це по плівці, не буду її розстой, але бачите, що є. Є плівка, взяв я жовту, нічого страшного, мене дехто питає, Які кольора, чи які за... Є, кажу, є і зелені, є і жовті, є і червоні кольора. сто п'ятдесят та має один колір, сто двадцять другий, ще двісті є третій колір. Це як вони значать. І ще одне хочу вам сказати, вже як розпаковку, все ж таки я вирішив, рік я займався, фірму ту і беру Нагор, кукуруза солодка, дешева, дешева, і я виписав п'ять тисяч. п'ять тисяч я виписав. Бачите, є білоколор, це е, Прометей їхня, е, непогана. Е, в нас трошки вона дві, як то кажеться, два качана дає, другий малий. Це на Херсонщині по одному виходить дуже добре. О, ну теж треба там багато її, але прошлий рік я попробував тут. Е, хоч дощі не було, але я полив непогано, навіть була одна неполивна, то ви знаєте, по два е, качана і непогано. Ще сестра, бо я їй дав пачку, вона попробувала в себе і вона продала. І це є два види білоколор. Український, бачите, є, ну і Прометей. Український і Прометей — це два. Вони середні стиглості, середньої стиглості. Якщо посадити в травні місяці, ну, десь на серпень місяць, я думаю, на, буде вже солодка кукуруза. І в мене ще є е, теж Ен Б М дві тисячі двадцять Еф один, це все Еф один. І це є наші, це не імпортні наші. Там, як ми займалися, то кажуть, ми брали і Ракель, брали Добриня, Вегу брали. Е, вони по ціні дорожчі, але як я прошлий рік попробував Нагора, е, звичайно, сорта є різні, там є різні сорта, це нові нам прийшли сорта, бо я казав щось нового, щоб качан був хоч двадцять, двадцять три сантиметри, двадцять чотири сантиметри. Там у нас був, ну, двадцять два на Херсонщині, прошлий рік до двадцяти п'яти, два штуки я залишав, один був вісімнадцять, другий був двадцять п'ять. І тут мене що здивувало, що на, на ній не було совки тут. У нас то совка, всякі ті, а тут не було совки. І качани дуже добре, кукуруза мені подобалася. Так як в нас трошки землі є, ми посадимо на гору. О, це мені віддільно прийшло. Я заплатив тільки то, пересилку хлопці вислали мені безплатно. Ну це пересилка теж, самі знаєте, вона трохи стоїть. І я для проби, просто для проби, я взяв це, я вже взяв в магазині е, в районному центрі. Я взяв землі попробувати, яка земля. Бачите, я взяв два види. Це не реклама, це просто я взяв для касет, щоб наповнити касети. І я вам покажу різницю.
Бачите, ця, кажуть, краща. Воно двадцять літр, двадцять літрів, фірму не буду показувати, стоїть сімдесят п'ять мені було. О. А ця шістдесят п'ять. Ну, як торф, це як торф. А тут як дійсно дивіться, бачите. О, я попробую ще торфа привезу, і ми подивимося, яка різниця між ними. Так як касети є, за цей другим разом я вам просто покажу. Ну це мало є, ну просто я вам покажу, щоб набити. Тут ми ще стелажі трохи зробимо, постелимо агроволокно або плівку на низ, і ми будемо це набивати і покажемо, як сіяти насіння. О, будемо робити, звичайно, поливне. Це бочка ще треба нам тільки одне поставити, це куба купити, бочка, щоб водичка нагрівалася, звичайно. Ну і по трубі йшла, і по каплі. Ні, то є моторчик маленький у нас, ми можемо його поливати. О, а це теж підключити і поливати ту саму розсаду. Вона не вимиває ні нічого. Дуже добре. У мене там е, була на Херсонщині отакі. І я вирішив взяти. Це обов'язково треба. А тут навіть кущів обробити. І немає сікатора. А просити, ну самі знаєте, просити це не, не наше. І краще закупити, хай буде. Е, ще. Е, що на одне, кажуть, магазин, може тут десь на Львівщині є е, магазин, щоб був, він, ну як кажеться, це все можна там купити. Поїхати туди е, і вибрати там таке, ну не знаю, чи воно його буде, і яка ціна. Тому магазини є різні по цінах. А це сайт, як кажуть, магазиновий, і він мені подобався набагато краще. І бачу відгуки в коментарях, пишуть, що це на, ну, магазин пользується вже дехто десять років. І сам в Одесі, в Одесі є, і це ж просто ми надибали, навіть хлопці нам рекомендували, кажуть, непоганий, не пожалкуйте, дійсності. Жалкувати нема, що, бо кажу, вже взяли пленку там, бачите, пленка. Взяли ту, я взяв. Заходив на сайтах різні ціни, зразу кажу, різні ціни такої самої, є різні ціни. Е, можна навіть самому сайт собі сотворити, як то кажеться, накупляв, перепродаж більше, оце так може і робити, тоді вже більше будуть, як кажуть, ну, прибіль людина хоче, це вже ні. А це напряму. Магазин прийшло, він має, він переважно передає більш опт, щоб було опт, ну, як більше грошей. Але це, за це все зразу скажу, я гроші зразу заплатив. Я заплатив, і тоді воно до мене все прийшло.
Прийшло, я оце вчора мені смс-ка прийшла, сьогодні вже, як то кажеться, вже є на цьому. Ну, їздив і забирав. Так що будемо пробувати, будемо пробувати по всьому. Це просто нам треба. Що не говоріть, походити навіть по листу, і це миле діло. Миле діло по листу ходити, так само, як зараз, дуже дороге, а та гумати чи якісь біопрепарати. Ви собі ходите, і рослина листко, листям, як то кажеться, вбирає. Ну і непогано, якщо чесно, непогано. Це непогано. І от такі, як то кажеться, є запчасті, є резинки. І можна різні, різні, оце непогано. І два, і три, це дуже добре. О, оце во взагалі йдете, в мене було ще по три штуки. Я ходив по ґрунту. Бували гербіциди, і ми ходили по ґрунту. Ну, це є йти по кущу просто, і це непогано. Насадки є дуже суперові. Е, так що е, дивимося далі, будемо скоро, як то кажеться, кидати насіння. Е, це насіння ми не будемо тут садити в касети. Касети тут не вийде, тому що коли садите в касети любу, е, як то кажеться, рослину, її, якщо набагато, набагато, їй треба полив. Полив треба капельний, ну хоч би дощі йшли частенько, а тут буває, що теж дощів немає, то краще в землю. На три сантиметри, тут пишеться, на три сантиметри. Кавун, якщо садите, теж не подумайте, хіба якщо у вас капельне є на мульчі чи як, то можете. А якщо немає, вісім-десять сантиметрів, кавун трохи більше. Він потім коріння йде, він своє добирає, буде рости. А кукуруза три сантиметри по одній, двадцять сантиметрів одне від другої. По одній тільки, не, не кидайте по дві, три, чотири. Це ні, це не йде, це по одній. По двадцять сантиметрів одна від другої. І міждуряддя можете робити п'ятдесят сантиметрів. сорок-п'ятдесят. Якщо п'ятдесят зробите, отак ряд коло ряду, ми робили п'ятдесят сантиметрів. Дуже добре у нас, як то кажуть, можете шістдесят, це вам вже залежить, як ви хочете. О, як ви хочете її виростити. Просапка, головне, щоб була, бо треба просапувати. Ще гербіциди дуже сильно садять. Любу рослину гербіцид, якщо ти хочеш вирости на раннє, щоб ти щось, якась копійка була, гербіцид дуже садить. Так що дивимося, як у вас ліпше виходить. Чи є люди, як нас тут небагато є землі, то ми можемо, кажу, обробити його і, са-, і сапами. Я з дівчатами обробимо, станемо і обробимо. Е, от такі хотів вам показати по землі, по цьому, ну і, звичайно, по плівці.
О собі інвентар купив такий, бачите, непогано. Тут треба просто дерево обрізати, бо вже стареньке, як то кажеться, тут давно вже не обрізали. Ну так само і кущі треба було купити це. За одним махом, як кажеться, я оце все закупив. На кукурудзу, звичайно, це супер. Кукурудза суперова. Е, тому що садив, вона мені подобалась. Це цукрова, це дійсно цукрова. Це її берете з куща і можете собі, як я показував, колись продавав на ринку на Херсонщині, я її їв. Нічого живіт там не болить, нічого, ми привичні були. І вона отака суперова. Всім здоров'я, Україні перемоги. Обов'язково нам повернутися на Херсонщину, займатися тим ділом, яким ми займалися до цього. А тут ми, як то кажеться, тимчасово. До побачення.